39 поличка, і це у нас різновиди тигрового ока. Є такі браслетики мікс тигрове око, який включає в себе ось, включає бичий глаз, включає соколине око і ось такий золотистий класичне тигрове око. Ціна 380 гривень браслетик. Далі є ось такий браслет червоне тигрове око або биче око, що його називають. Ціна його 1100 гривень. Золотисте тигрове око. Золотисте тигрове око. Розмір намистинки тут 12 мм. Ось 12, класика жанру 12 мм. Ціна браслета 650 гривень. Є золотисте тигрове око. Розмір намистинки 9 мм. Ціна 500 гривень. Тигрове око поєднане синє з жовтим. Синє і жовте. 650 гривень, 10 мм розмір намистинки. 8 мм розмір намистинки. Тигрове око, синьо-жовте, коштує 450 гривень. Жовте сонячне тигрове око. Один браслетик такий є, 950 гривень він коштує. Розмір намистинки тут 13 мм. Тигрове око в пласких браслетиках. Мікс кольорів тигрового ока. Ціна 1100 гривень. Ще є ось таке, ось ми вже попереднє вже бачили. І ось тут є ще кольорове тигрове око. Кольорове коштує 1200. Одного кольору 1100, а кольорове 1200. І ось такий вишуканий гарний браслет. Тигрове око за 1800 гривень. Дуже високої якості. Тут намистинки. Прям як золота шерсть.